Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, для чого потрібні такі конференції і що вони практично можуть дати тим дітям, які зараз перебувають фактично в викраденні Російської Федерації?
Що минулого року, що на початку 2024-го ми з вами є свідками, як створюється ціла міжнародна система задля повернення українських дітей, тому що чинна існуюча не могла впоратися з таким масивом депортації і відмови Російської Федерації дотримуватися норм міжнародного права. Тому такі конференції є вкрай важливими, адже вони допомагають, по-перше, зберегти інтерес міжнародного співтовариства до проблеми, а це вкрай важливо і для процесів відповідальності в тому числі, а також розробити єдиний юридичний механізм задля того, щоб повернути якомога більше дітей не протягом 55 чи 90,5 років, а якомога швидше. На жаль, ми не можемо зупинити ріст дітей, вони перетворюються на дорослих і залишатися на території Російської Федерації, де їх можуть мобілізувати і кинути просто як гарматне м'ясо у збройні конфлікти, це вкрай небезпечно. Тому такі заходи є важливими і, вочевидь, проводяться на найвищому рівні, як ви згадали, і за участі першої леді, і з включенням президента України, і за участі наших вищих посадових осіб, які займаються притягненням винних осіб до відповідальності.
А хто зараз входить в таку міжнародну коаліцію? Які країни підписалися і готові допомагати Україні?
Як ми знаємо, на початку грудня відбулося таке перший з'їзд Міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Її учасниками є 72 представника що держав, що міжнародних організацій, в тому числі організацій системи ООН. І серед таких держав, вочевидь, найбільша кількість – це так звані учасники групи друзів дітей із збройних конфліктів за головування, співголовування Канади та Польщі. Звісно річ, це наші партнери із держав Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Австралія, також є держави-представники, хоч і не зовсім чисельно, але все одно є глобального півдня. Наскільки мені відомо, ми плануємо розширювати адвокацію і на цю частину світу, адже їхня підтримка для нас є вкрай важливою, якщо ми справді хочемо створити міжнародний механізм повернення.
До речі, у попередніх наших спілкуваннях, коли ми підіймали тему повернення дітей із тимчасово окупованих територій з Росії, ми згадували про те, що роль відіграє в цьому значна і посередництво інших країн, третіх. Чи підіймали цю тему на конференції?
Так, ця тема підіймається, оскільки ми розуміємо, що, на жаль, у даному випадку, коли діти знаходяться під контролем Російської Федерації, ми будемо вимушені співпрацювати із державою-агресоркою. Але співпрацювати з нею напряму – це просто гаяти час, оскільки жодних зобов'язань вона дотримуватися не буде, а просто буде маніпулювати долями дітей. Тому введення посередника не обов'язково держави, це може бути і група держав, це може бути міжнародна організація або, наприклад, посадова особа такої міжнародної організації, я зараз натякаю на генерального секретаря ООН.
Тобто їхнє посередництво є вкрай важливим не тільки задля того, щоб комунікувати з Російською Федерацією, але щоб і мати гарантії виконання будь-яких зобов'язань, які будуть при цьому нею взяті. І бажано, щоб такі зобов'язання були не в формі джентльменських угод, просто політичних якихось декларацій, а щоб це були юридично обов'язкові договори, які дозволять забезпечити виконання найкращих інтересів українських дітей.
Якщо я не помиляюсь, то востаннє Катар був таким посередником, тобто арабські країни, вони беруть на себе це фактично зобов'язання допомагати Україні повертати дітей. А тим не менше маємо сумний доволі приклад. Ви написали про це у себе на Фейсбуці 30 січня, що росіяни вивезли з тимчасово окупованої Луганщини 50 одинадцятикласників і фактично їх перевезли вглиб Росії і зараз готують до складання іспитів в окремих закладах навчальних, і начебто діти там уже будуть вчитися згодом. Чи можна повернути цих дітей в Україну?
Це вкрай складне завдання, ми маємо розуміти, тому що батьки або законні представники цих дітей, ці діти не з закладів, це не сироти, не позбавлені батьківського піклування. Тобто ці особи, їхні дорослі, перебувають на окупованих територіях під цілковитим контролем і свавіллям Російської Федерації. Тому задля того, щоб повернути таких дітей, нам потрібно або ж деокупувати території, або ж повернути цих законних представників, або ж знайти інших родичів на території України. Потім потрібно запускати цілий механізм переговорів з Російською Федерацією задля того, щоб повернути цих дітей так само групово, як вона їх вивезла 28 січня на територію Казані. А це не так просто. В іншому випадку ці особи, законні представники, будуть змушені їхати на територію Російської Федерації і індивідуально забирати кожну дитину, що буде досить довго. А діти протягом цього часу просто складуть той іспит, вступлять у Казанський федеральний університет і вже будуть мати певний план свого життя на 4 роки, тому що іншого шансу для них, що уникнути примусової мобілізації, що просто мати хоча б якусь вищу освіту на окупованій території немає. Російська Федерація такої можливості їм не створила.
Якщо навіть не було б оцих обставин і батьки перебували б на території підконтрольній Україні, наскільки тривалим міг би бути процес і наскільки реалістичним було б повернення дітей назад?
Ця відповідь, вона озвучена самими російськими представниками і підтверджується нашою українською практикою. Це від 1, в кращому випадку, до 3 місяців, а може бути і по півроку, і по 9 місяців повернення однієї дитини. Наскільки це було би реалістично, залежало би від того, кими були ці особи на окупованій території, як вони сприймалися ворогом. Тому що якщо це були так звані, знаєте, як вони називають, ждуни, то процес повернення дітей міг би тривати вічність. Тому якраз до їхнього повноліття. І тоді би, можливо, діти, якщо це не хлопчики, дівчатка могли би перетнути кордон Російської Федерації з третьою державою самостійно. Тому це досить складні комплексні проблеми, де чим більше часу ми витрачаємо, тим меншими стають шанси повернення дитини.
Пані Катерино, є ще один нюанс. Для того, щоб дитина вступила в університет, вона має мати якісь певні документи. І швидше за все цим дітям усім видадуть примусово російські паспорти, для того, щоб вони вже як громадяни Росії могли вчитися на території Казані. І тим не менше, коли діти повертаються в Україну, це має якісь юридичні наслідки? Чи Україна просто не визнає ці документи і цього більш ніж достатньо?
Так, ви абсолютно праві. Тобто для того, щоб навіть отримати документ про завершення їхньої шкільної освіти, а Російська Федерація поширила неправомірно свою освітню систему на окупованій території. До речі, вчора це було чи не єдине, що визнано порушенням Конвенції про ліквідацію расової дискримінації Міжнародним судом ООН, але щодо Кримського півострова. Так от, для того, щоб отримати цей документ, потрібно мати російський паспорт і російське громадянство. Дійсно, Україна не визнає це російське нав'язане громадянство, як і більшість держав світу, які засуджують це на міжнародному рівні. Однак юридично ми маємо, що по російським базам даних ця дитина українська буде проходити, або якщо виросте вже доросла людина, буде проходити як російський громадянин із відповідними обов'язками до Конституції Російської Федерації. Це створює досить негативні прецеденти задля того, щоб позбутися нав'язаного громадянства, українська дитина ще буде змушена йти в російське дипломатичне представництво десь за кордоном, писати ці всі заяви на відмову від російського громадянства і відповідно до їхнього законодавства бути позбавленою такого громадянства. Тобто це складна юридична процедура, абсолютно нікому не потрібна, оскільки Російська Федерація вчинила міжнародний злочин, а тепер їхньою єдиною жертвою цього міжнародного злочину є, виходить, українська дитина, яка знову повинна проходити цей контакт із представниками Російської Федерації.
Сподіваюся, що міжнародна спільнота якось потім регулює всі ці питання на міжнародному рівні, будуть визнані нікчемними ці документи з юридичної точки зору, і буде якийсь прецедент у судах, щоб от всю цю процедуру спростити. Пані Катерино, дякуємо вам. Це була Катерина Рашевська, експертка громадської організації «Регіональний центр прав людини». І говорили ми про повернення українських дітей, яких фактично Російська Федерація насильно вивезла в глиб Росії і нав'язує їм свої документи і своє бачення життя.